Зробити коротенький огляд сільпо цінотижиків саме у непродовольчому відділі, тому що на цьому тижні дуже гарні акції, ну, на гарні позиції. Ось така подушка, дивіться, з 9 по 15 буде коштувати 149 гривень, розмір 50 на 70, вона йде з внутрішнім швом, виготовлена литовсько-шведською компанією на замовлення в Житомирській області. У нас в Україні шита 50 на 70, 149 замість 259. Чотири види тарілок від Ламінар по 35 гривень, два види супових і всі розміри по 35 гривень в білому кольорі. Виготовляють їх у Франції. Ось така тарілочка 35 гривень, мінус 50%. І також ківш в акції. Слухайте, він так на вид, знаєте, здається дуже якісним, приємним. 16 сантиметрів він йде в діаметрі. Тут підходить для всіх видів плит. Йде без кришки, але от дуже приємна в нього ручка. І 7 сантиметрів в висоту. Ось такий ківш, а тут нема великого цінника, за 249 гривень замість 500. Гарна на нього знижка, дуже класна позиція ось оця. І також хотіла ще показати швиденько шкарпетки. Шкарпетки по 99 гривень, утеплені, мінус 67%, вони коштували 300. Вони йдуть всередині з хутром, дівчата, які брали собі отут в магазині, сказали, дуже якісні, ще й кольори різні. Ну дійсно теплі, витримують мінус 25 градусів, мінус 67%. Нагадую, ці всі акції будуть діяти з 9 по 15 жовтня.